Суттєвих зауважень до п'ятого батальйону територіальної оборони в Делятині не виявлено. Результати перевірки комісії, яка працювала безпосередньо на місці, оприлюднили в рамках Дня депутата. Прикрі факти щодо неякісних черевиків та ременів, озвучені раніше на сесії, справді мали місце. Однак ці недоліки, каже заступник голови О Д А Володимир Семко, наразі усунуті.
Черевики, які поставила Житомирська фабрика, сто відсотків замінені на більш якісні і ще й і вищі по ціні. Відносно ременів теж можу сказати, що за вимогою Департаменту економіки обласної державної адміністрації підприємець Покора зменшив ціну з п'ятдесяти до тридцяти гривень, плюс до того всі ремені довжиною дев'яносто сантиметрів поміняні на ремені довжиною метр десять сантиметрів.
Відтак за таке досягнення депутати похвалили себе та громадськість, мовляв, якби не звернули увагу, то бійці б поїхали на війну без спорядження.
Якби не громадськість, якби не депутатський корпус, шановний Олександре Михайловичу, не було б тої матеріальної амуніції, не були б замінені е, обмундирування і так далі.
Водночас відверту критику на минулій сесії схвалюють не всі, мовляв, спочатку треба побувати в батальйоні та почути думку бійців. Та й взагалі робота по забезпеченню армії триває. Тож краще, каже голова Надвірнянської районної ради Василь Попович, менше говорити, а більше допомагати.
Є вимога, де потрібно від цвяхів молотків до пиломатеріалів. Я минулий тиждень звернувся до Романюка і попросив, щоб було розподілено оцей перелік, то Надвірнянський район взяв на себе е, проблему забезпечення пиломатеріалами.
Негативний стан батальйону дещо перебільшили. Такий висновок зробив і голова обласної ради Василь Скрипничук. Відтак, за його словами, військові самі попросили не давати випадковим людям можливість критикувати.